Об'єктом перевірки районних даїшників стають усі перевізники, а їх у районі чотири. Один з них – Обухівтранс. Вже сім років його автобуси курсують районними та обласними маршрутами.
Зараз ми бачимо, як згідно на виконання закону України про автомобільний транспорт проводиться щоденний передрейсовий технічний огляд транспортних засобів та передрейсовий медичний огляд водіїв. Мета таких заходів – недопущення до лінії автомобілів, які здійснюють перевезення пасажирів, в технічно несправному стані. Адже ви бачите, що зараз на території держави скоєно ряд дуже серйозних дорожньо-транспортних пригод, в яких гинуть, на жаль, люди.
Нерідко на практиці інспектори зустрічаються з певними порушеннями з боку водіїв пасажирського транспорту на дорогах.
На жаль, трапляються порушення водіїв транспортних засобів. Це таке, як перевезення пасажирів. Водії перевозять, перевозять пасажирів, на жаль, більшій кількості, ніж це передбачено заводом-виробником. Також є, трапляються випадки відхилення від маршруту транспортних засобів.
Існують певні умови, яких необхідно дотримуватися перед тим, як виїжджати на маршрутну лінію.
Лише після того, як пройдуть водії медичний огляд водіїв, механіком буде оглянуто технічний транспортний засіб і поставлена про це відмітка в шляховому листі. Лише після цього даний транспортний засіб допускається до перевезення пасажирів.
В Обухівтрансі існує система, яка включає ремонт і перевірку технічного стану автомобілів. Особлива увага приділяється постійній технічній перевірці маршрутних автобусів.
А також раз у місяць іде поглиблена комп'ютерна діагностика кожного автобуса, один раз на місяць. Комп'ютерна. А також ми проводимо згідно постанови Ради міністрів і правил дорожнього руху, ведемо щоквартальний технічний огляд транспортних засобів.
На які вузли звертається увага?
Всі системи і узли рухомого складу перевіряються згідно перечня і наказу Мінтрансу від дві тисячі восьмого року про перевірку транспортних засобів на підприємствах автомобільного транспорту. Якщо виявлені недоліки, автомобіль просто знімається з лінії, про що робиться запис в журналі, знято з лінії. Він поїде на роботу тільки після того, як черговий механік перевірить справність і усунення всіх недоліків.
Окрім суто технічного стану автотранспорту, обов'язково перевіряється і здоров'я самих водіїв. Вранці перед виїздом на лінію медики цікавляться їхнім самопочуттям, перевіряють тиск та проводять проби на вміст алкоголю в організмі. Марина Кочкіна, Олексій Козир, студія «Бард».